Психічно хвора, йди лікуйся.
Баблонюк, ти скажи, який виблюдок тебе родив?
Іди лікуйся, іди лікуйся.
Ти скажи. Ти скажи, де такі хворі люди знайшлись?
Мене народила мати, а тебе рідна мама в 10 років викинула з хати і відправила в інтернат.
Да? Угу. Щоб тобі та морда трісла, щоб ти вдавилася нею, понімаєш?
Рідна мама відправила, а рідний батько здох від алкоголізму.
Щоб твоїм батькам руки ноги повідсихали за такі слова, що ти говориш. Ти поняла чи ні?
Твоя дитина ходить голодна, холодна, голодна, холодна.
Ти поняла чи ні? А в тебе її немає, погань, в тебе дитини немає.
Іди покорми, покорми.
Я проклинаю твоїх батьків, які тебе родили, виховали.
Робіть зауваження психічно хворій.
Я проклинаю твоїх батьків, поняла чи ні?
Вона психічно хвора, робіть зауваження.
Я проклинаю твоїх батьків, поняла? Які тебе виростили і виховали. Проклинаю їх до кінця життя свого буду проклинати.
Міліція, він тільки що мене
Да, вже набив, блядь, щоб ти здохла з погань. Ти подивись, яка скотина. Скотина, ти понімаєш чи ні? Ти за мою маму будеш ногами совгати.
Перестаньте, перестаньте, сказав, йдіть на двір сваріться собі.
Йдіть на двір сваріться.
не
Перестаньте, я кажу.
Я тобі ще раз сказала, я тобі за свою дитину голову відірву. Ти її погань ніколи не мала й мати не будеш. І хай твої батьки ногами совгають до кінця життя. Що таку погань виростили. Сволоч.
Тому що він не людина, тому що він точно такий самий.
Не людина.
Тому що не ще й руки.
А вона нормально говорить? Вона нормально говорить?
Виходьте на двір всі, виходьте на двір. Зараз, виходьте на двір.
Хай всі люди бачать.
Виходьте на двір, я прошу.
Зараз, а чого я маю виходити? Виводьте цих во.
Чого ви кричите?
Полікуйся, полікуйся, полікуйся.
Зараз. Ти сама полікуйся. Я тобі сказала, за мою дитину ти будеш совгати ногами, ти поняла?
Твоя дитина така сама, як ти. Твоя дитина така
Ти її
Ви можете
сама, як
не
говорити, чи не
ти.
мала й мати не будеш, бо на таку сволоч ніхто навіть не подивиться.
можете?
Всі в городі знають, що це таке є. Що це за одне?
Ти ясно.
Хай всі бачать.
Пару слів почули, все ясно.
Вона моїх батьків трогає. Ти моїх батьків не трогай, дитину, я тобі сказала.
Тебе нема батьків, тебе рідна мама вигнала з дому.
В мене є батьки, в мене святі батьки, розумієш? А кого такого виблюдка родив, то це треба спитати.
Твоя рідна мама вигнала тебе з дому. Рідна мама вигнала з дому.
Ти знаєш це, погань?
Знаю, знаю.
Звідки знаєш? Де моя мама? Ти знаєш, де моя мама?
Твоя мама тебе вигнала. Твоя мама з тобою не спілкується.
Моя мама посадова особа, а твої хто?
Твоя мама не спілкується.
Хто такий виблюдка родив, ти скажи?
Твоя мама з тобою не спілкується, тебе рідна мама викинула, тому що ти психбольна.
Ти виблюдок, ти виблюдок, ти виблюдок. А тут є з ким говорити. А тут є з ким говорити. Чим спеціально провокую? Що вона мою маму ображає? Це я спеціально ще провокую? Це хтось хоче тут чути присутній, щоб мою маму ображали? Це я маю дозволити? Це моя мама, це моя кровинка, і моя дитина моя кровинка. А виблюдок, який ніколи не женився, не замуж не виходив, на дні, з ким не зустрічався, дітей немає.
Ви свідки, оце я
Свідки. Я на відео і виставлю, хай всі бачать. І хай шукають тих батьків і плюють їм на ворота, де їх вродили.
Городоцький райсуд.
Сволоч така. Да, ми її посадимо, блін, посадимо, на зло всім покажемо і посадимо, і сухарі будете носити. Оці от особі. Так. Будуть. Баблонюк, я тобі відповідаю, будеш сидіти.
Дитину йди покорми. Псих больна, йди дитину покорми.
Будеш сидіти. У мене є дитина, в тебе її нема. І ніколи не буде.
Іди покорми.
В мене є дитина. В мене є дитина, а в тебе її нема.
Іди покорми дитину, псих больна.
І ніколи не буде.
Ні, от цього треба притягнути до відповідальності.
Ага, вже, да, вже всіх притягнути. Хто ж тебе, скотина, притягує?
Треба притягнути до відповідальності. Руки він до мене простягав.
Ви на двір можете говорити чи ні?
Так, заспокойтесь, шановні. Нас таке не
Доброго дня.
Ми
Будь ласка, Городоцький районний суд.
Нас такого ще не
Хуліганство з боку
Угу.
було. Заспокойтесь, будь ласка.
Кохановської та протиправні дії особи, яка не хоче називатися.
Заспокойтесь.
А в нас так в кожному суді.
Ви мене питаєте,
Ні, в нас такого немає.
В нас в кожному суді так.
В нас я це вперше.
А в нас в кожному суді, бо кожен суддя собі самовідводи робить.
Городоцький районний суд, я не знаю адресу.
В нас в кожному суді. У нас вже вся область знає.
Неадекватно, що вона
Да, ми неадекватно.
Ні, в нас такого не буває.
Ми неадекватно.
Я вимагаю, щоб
Да.
В чому суді.
негайно приїхала опергрупа і зафіксувала
Ми не одні відводи робимо.
А вона моїх батьків згадує, дитину.
Заспокойтеся, заспокойтеся, будь ласка.
То це нормально? Моїх батьків згадувати.
Баблонюк Олена Віталіївна.
Олена Віталіївна.
То вона має право морду на мою маму відкривати й батька?
Він руки до мене простягнув.
Да, вже і ізнасилував, да, зразу, все в ході. Угу.
Та ви що, в нас ніколи цього не може бути.
Угу.
Він мене відштовхнув.
Все.
Оця от особа. Вот він, вот він.
Ваша честь, я свідок і бачила, в мене є на відео, де такого не було.
Ну і що будеш
Давайте не будемо.
І за наклеп в мене є відео.
кому давати?
І ми
За наклеп теж є кримінальна відповідальність.
Адміністрацію та притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Да, точно, вже.
Да.
Всіх.
Ну, заспокойтеся, і щоб не було криків.
Алло.
У мене зараз слідуюча справа.
Да, давай.
А у вас не дійсні всі справи. Ви не маєте права розглядати, у вас всі справи не дійсні. Так заявила нам оця особа.
Ми розглядаємо справу.
Ну, та я дуже рада, що ви розглядаєте.
Поки Городоцький райсуд не закрив.
Всі справи не дійсні.
Пішли, дитина.
Угу. На слідущий раз в другий район приведемо свою групу підтримки.
То ці будуть давати пояснення, розумієш?
Да, звісно.
Оце от бандит буде давати ці пояснення.
Вже бандит. Чуєте?
Да.
Це що 9 кримінальних справ.
І на завтра напишу заяву в судову адміністрацію, щоб зняли його з роботи.
Да, звісно. 9 кримінальних справ на неї, вона буде звільняти з роботи других.
Ні. Повідомлення про злочин щодо цієї особи і от тієї особи.
Угу. Да, вже.
Да.
Баблонюк вже пише. Не то, що, а з розгону пише. І я теж зараз напишу. І в мене є відео, я її добавлю. Бо це вже врешті колись має вже закінчитись. Понімаєш?
Це в той, в якої 9 кримінальних справ, всіма керує, всі в неї винні. Одна вона свята. Батьки не такі, то не такі, там не таке, дитина не таке, всіх вона бачить.
Не ти, а ви.
Ти свою виродок получиш.
Не ти, а ви.
І що, хто тобі дав право посадову особу ображати? І обзивати? Виродком обзивати. Хто це такого виблюдка родив?
Не треба йти за якоюсь хамлошкою. Вона того
Угу. Хтось її хоче, її бачити не хочуть. Вивозьте її, дроні бабушки, з області і з України. Взагалі, хто її хоче бачити, хто її хоче чути. Весь город жаліється на оцеву виблюдку. Баблонюк, обов'язково виставте. Знаєш, я знімаю відео, я так само виставляю, ти можеш і в мене скачати. То, що про тебе говорять і хто ти є, зайди в любу державну установу, тобі все розкажуть. Тобі все кожен розкаже. В будь-якій державній установі, будь-якої людини спитай.
Ти його пішли.
Ти дебілка чи що?
Угу. Починаючи від держслужбовця, який документи підробляв, і закінчуючи всім іншим.
І свідки, що він задавав мені.
Угу, да. У мене є відео. Я навіть добавлю. Щоб тебе дійсно десь там вже хтось так дав тобі вже конкретно. Щоб захлиснулася раз і назавжди. Тоді вспомнила.
Яду.
Це яду? Жінка 2 тижні в лікарні лежала. То ви тоді не сміялися яду? В неї ж 5 дітей. Ви сміялися, вона приїде, вона того разу була. 5 дітей в жінки. І вона обзивала її з ніг до голови. І побила жінку, суддю побила, жінку побила. В мене друга частина, в мене є ціле відео, в мене є свідків куча. То це яду? Вже з 14-го року вона колотить. Це яду? Вона вбивцю представляє інтереси, партії Аллахітіво. То це яду? То маму привезу на слідущий раз, щоб вона чула її прокльони і сльози. Кого ростили, кого виростили. Це яду. Можете зайти в соціальні мережі, всі, кожен може зайти і побачити. Хто це таке і що це таке. І де вона мамі, де дитину вбив, вбивця, дитину, вона каже, що виблюдок здох, так і треба. То це яду? Це людської совісті не треба мати, я вже не знаю, що це таке є. Ні віри в Бога, нічого немає. Яду. Я маму ту, щоб послухати, її звукозапис, хай всі люди бачать і хай знають. То це яду.
Що вона сьогодні батьків моїх за... Мої батьки що тобі зробили? Вона моїх батьків шукає. Мене мама би соромилася, в очі людям би просила би кланялася і вибачалася. Соромилася би за таку дитину, встидалася би. А їй до 40 років розуму ще немає. І ні замужем не була, ні дітей немає, нічого на мою дитину. Ти роди, виховай, і тоді будеш мене ще щось повчати. Вона розказує.